На Харківський залізничний вокзал 24 листопада у родинне американське свято День подяки прибув благодійний потяг «Кухня» з командою кухарів. Поїзд із шести вагонів, переобладнаних під сучасну дорожню кухню, може нагодувати щодоби понад 10 тисяч людей, зокрема під час блекауту та інших складних ситуацій. У перший рейс з Києва до Харкова і далі до Ізюма команда дорожніх кухарів протестувала кухню на колесах. На честь свята готували запечену індичку з картоплею, квашену капусту та гарбузовий пиріг – традиційні страви у такий день. Загалом 1700 порцій роздали у Харкові, Ізюмі. Потяг «Кухня» – це перший соціальний проект Food Train, реалізований за підтримки фонду Говарда Баффета, який активно допомагає українцям під час війни, насамперед цивільному населенню з прифронтових регіонів.
Півтора року тому з'явилася ідея, як швидко і дуже ефективно допомагати людям на деокупованих територіях, коли потрібна гаряча їжа, коли відсутня електроенергія, вода. І ця ідея переросла у такий надзвичайний, єдиний унікальний в світі food train. Це потяг, який дійсно не має аналогів ніде. А разом спільно з Укрзалізницею нам вдалося і командою реалізувати складні технічні рішення. Ми дуже задоволені, що саме в День подяки ми змогли тестово запустити цей потяг, приїхати в Харків, а також в Ізюм, так, привезти їжу, подякувати всім, хто працює, хто наближає перемогу України. Ми дуже сподіваємося, що цей потяг скоро поїде на нові визволені території.
І, як зазначалося, потяг може автономно працювати, готувати, розвозити їжу протягом 5-7 днів.
На борту у нас є генераторний вагон, котрий заживлює весь наш рухомий склад, а також 27 тисяч літрів води.
У складі потягу є також вагони-холодильники з морозильною камерою, із холодною кухнею, вагон «Гаряча кухня», де завершується приготування страв. За словами Артура Ботченка, у поїзді кухні можна приготувати будь-які страви. Під час поїздки з Києва до Ізюма тут працювали 14 кухарів і 7 залізничників, які обслуговували вагони. Після дегустації індички у Харкові потяг відправився до Ізюма, аби почастувати святковими обідами людей на деокупованих територіях, в тому числі і тих, хто допомагає прифронтовому регіону втриматись і продовжити рух до перемоги – рятівникам пожежним, поліцейським, медикам, залізничникам. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.